Хліб може подорожчати на третину. Про це днями заявили виробники хлібобулочних виробів. Переконують, для цього, мовляв, є всі підстави. Підвищення акцизів на пальне, тарифів на електроенергію, навіть відключення. Ну а чи насправді є умови для здорожчання продукту номер один? Євген Лесной з'ясовував.
Хліб усьому голова, усім відоме українське прислів'я. Будь-яка інформація щодо проблем з хлібом завжди може викликати соціальне невдоволення.
Ситуація в хлібопекарній галузі дуже складна. Сьогодні пекарі не мають змоги вчасно розраховуватися за сировину, за енергоносії, платити зарплати, і підприємства змушені піднімати питання про перегляд цін на свою продукцію.
Олена – власниця невеликої приватної пекарні. З початку повномасштабної війни, розповідає жінка, не закривалися, але зараз на межі.
Ми ніколи не піднімаємо ціну зразу на все, тому що це шокує наших клієнтів. Але навіть гривня дві одразу після підвищення ми відмічаємо падіння по цим позиціям. Деякий час люди звикають.
А ось Ірина торік вимушено закрила пекарню.
Ми зиму, звісно, пережили, але дуже сильно ми її пережили з, зі збитками і потім змушені були зачинитися. Все, що ми там, наприклад, заробили за літо, ми просто з'їли.
Голова Асоціації хлібопекарів Юрій Дученко каже, проблеми в галузі накопичилися з початку Великої війни і стверджує, якщо хліб не подорожчає на тридцять відсотків, гострих питань побільшає.
На сьогоднішній день є всі підстави говорити про двадцять, навіть про тридцять відсотків, тим більше, що ми очікуємо е, ціни на пальне. Оце здорожчає логістика, все, що з нею пов'язано. Е, Ви бачите, що відбувається з курсом, і будемо дивитися, яка буде ціна нового врожаю.
Слід нагадати, що хлібобулочні вироби з лютого двадцять другого вже подорожчали. Ціни на батон і білий хліб за два роки підвищилися приблизно на третину. Вартість пального – одна зі складових ціноутворення.
Оскільки нафтопродукти є інфраструктурними товарами, то від рівня цін на них залежить рівень ціни тарифів на всі, без винятку, товари і послуги, які виробляються, завозяться, реалізуються в Україні.
У галузі очікують остаточного затвердження народними депутатами європейських акцизів на пальне. Натомість, як саме зміниться його вартість, поки відкрите питання.
Це зростання від однієї до двох гривень, воно може бути як більшим, так і меншим, тому що паралельно з цими процесами йде і інший процес – змінення цін на європейському ринку нафтопродуктів. А якщо а, продовжиться нинішня тенденція здешевлення нафтопродуктів на європейському ринку, то зростання цін буде меншим.
До того ж, економісти вважають, що зміна акцизів суттєво на вартість хлібобулочних виробів не вплине.
Теоретично вони можуть вплинути, але жодним чином не на так, на таке, на таку величину, як тридцять відсотків.
Ще один клопіт, кажуть пекарі, режим відключення електроенергії. Плата за електрику для підприємств залишилася попередньою, а через потребу вмикати генератори вони мають купувати пальне, а це позначається на вартості виробів.
Виробництво електричної енергії з дизель-генератором в чотири-п'ять разів дорожче. Це, безумовно, є прям, пряма залежність від е, тривалості графіків відключень і ціною виробництва хлібобулочних виробів, зокрема.
Щодо великих виробників, то хоча знеструмлення проблема і для них, але на кінцеві розцінки хліба впливає неістотно.
Ми більше в енергетичному плані від газу залежимо, от там споживання. А електрики ми беремо не так і багато.
Головним чинником можливого підняття ціни на хліб виробники вважають вартість сировини. Вона, за їхніми словами, зростає щомісячно.
Тенденція до здорожчання борошна, вона вже триває певний час. В цілому це вже десь з весни починаючи, в середньому на три гривні на кілограм.
Дивіться, за останній місяць борошно подорожчало на тридцять шість відсотків. Масового вжитку, такі як українське, займає сорок відсотків. Тобто при такому подорожчанні вже на десять-дванадцять відсотків подорожчала тільки собівартість.
Саме аграрії пояснюють, розцінки на зерно – це і пальне, і електрика. Будь-яке підвищення вартості енергоносіїв теж тягнуть за собою і здорожчання збіжжя.
Аграрії, вони в умовах війни не мають можливості через фінансову спроможність і з точки зору безпеки наперед забезпечувати на всі роботи паливом, тобто воно докупляється в період активних польових робіт.
Утім, фахівців дивує, що про здорожчання вартості аж на третину виробники заговорили саме зараз. Невеликий зріст явище, на їхню думку, скоріш сезонне.
Так, є певні процеси, пов'язані із тим, що закінчується зерно минулорічного врожаю і об'єктивно перед кінцем починає невеличкий ріст цін.
Фахівці вважають, заяви виробників хліба скоріш попереджувальні і мають на меті захистити галузь від раптових цінових стрибків. Втім, попри всі обставини, які можуть спричинити здорожчання хліба, економісти не бачать підстав для зростання аж на тридцять відсотків.
Коли ми з вами говоримо про е, вартість зерна, я хочу нагадати всім абсолютно, що Україна є величезним експортером зерна.
У нас з вами на сьогоднішній момент зерна вистачає з головою. У нас немає дефіциту зерна. На підставі чого зерно буде рости в ціні? Що саме сприяло тим речам? Тим більше, наскільки воно має вирости, щоб ціна на хліб виросла на десять-двадцять відсотків.
Отже, чи буде підвищення взагалі, побачимо згодом. Євген Лесной, Василь Дендін, телеканал «Інтер», програма «Подробиці», телемарафон, «Єдині новини».